Тема нашого сьогоднішнього уроку – комп'ютер як інформаційна система, складові комп'ютера, їх призначення. Ви вже знаєте, інформаційна система забезпечує такі функції, як приймання, перетворення, опрацювання та збереження інформації, передавання її результатів людині, машині чи іншій інформаційній системі. Комп'ютер є основним прикладом технічної інформаційної системи. Персональний комп'ютер складається із апаратної частини та програмного забезпечення. Ці обидві складові комп'ютера тісно пов'язані між собою і одна без одної функціонувати не можуть. Апаратна частина складається із з'єднаних між собою різних пристроїв, які можна побачити та доторкнутися їх. Програмне забезпечення складається із програм, установлених на комп'ютері, та призначений для забезпечення його роботи. Пристрої апаратної частини комп'ютера не можуть опрацьовувати дані за відсутності програмного забезпечення. Саме взаємодія апаратної та програмної складових лежать в основі роботи комп'ютера. Більшість сучасних комп'ютерів побудовано за такими принципами, які обґрунтував американський учений Джон фон Нейман ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Відтоді змінилося багато: зовнішній вигляд комп'ютерів, з'явилися нові пристрої, але загальна схема роботи залишилася без змін. Принципи, які обґрунтував учений Джон фон Нейман, ґрунтуються на взаємозв'язку пам'яті та процесора, а також під'єднаних до них пристроїв введення та виведення даних. Давайте детальніше розглянемо кожну із складових комп'ютера. Почнемо із апаратної складової комп'ютера. Її можна розділити на пристрої введення даних, пристрої виведення даних, пристрої зберігання даних та пристрої опрацювання даних. В молодших класах ви знайомилися з усіма цими пристроями. Давайте пригадаємо про кожен з них. Пристрої введення інформації призначені для введення даних на комп'ютер. Основними пристроями введення вважають клавіатуру та мишу. Також до пристрою введення належить сканер, мікрофон та джойстик.
Пристрої виведення інформації призначені для виведення результатів опрацювання даних на комп'ютері у вигляді чисел, таблиць, графіків, текстів, малюнків, креслень, анімації чи звуків, тобто у вигляді, зручному для сприйняття людиною. Основним пристроєм виведення інформації є монітор. До пристроїв виведення належить принтер, плотер, звукові колонки, а також проектор, навушники. Пристрої виведення-введення називають зовнішніми пристроями комп'ютера. Пристроєм опрацювання інформації є процесор. Він також керує іншими пристроями комп'ютера. Процесор почергово виконує команди і програми. Він складається з двох частин – арифметико-логічного пристрою та пристрою керування. Арифметико-логічний пристрій виконує всі арифметичні дії і логічні операції. Пристрій керування координує взаємодію всіх пристроїв комп'ютера під час їх роботи. Пристрої зберігання інформації або пам'ять комп'ютера призначена для тимчасового або постійного зберігання даних та програм, за допомогою яких виконується їх опрацювання. Пам'ять буває внутрішня та зовнішня. До внутрішньої, наприклад, належить оперативна пам'ять, до зовнішньої належать зовнішні магнітні диски, оптичні диски, флеш-накопичувачі. Розглянемо популярні зовнішні пристрої зберігання. Перед вами накопичувач на магнітних дисках, або інакше його ще називають вінчестер. Він призначений для зберігання великого обсягу даних, складається з одного або кількох дисків з магнітним покриттям. Механізм вінчестера й самі диски містяться в корпусі, що зазвичай установлюється в системний блок комп'ютера. Пристрої, створені на основі флеш-пам'яті, на відміну від інших носіїв даних, не містять ніяких рухомих деталей, тому запам'ятовування тут ґрунтується на різних електричних зарядах. Пристрій має невелику масу і дуже малі розміри. Тепер детальніше розглянемо програмне забезпечення. Отож, програмне забезпечення – це набір програм, які керують роботою комп'ютера, забезпечують ведення діалогу з користувачем або користувачкою. За їх допомогою опрацьовують різноманітні дані, створюють нові програми.
Програмне забезпечення буває системне, прикладне та службове. Розглянемо детальніше кожне із цих програмних забезпечень. До системного програмного забезпечення належать операційна система та системні програми. Вони виконують функції керування комп'ютером. Операційна система – це набір програм, що автоматично завантажуються під час вмикання комп'ютера, використовуються для керування обчислювальними процесами, програмними і апаратними ресурсами. Вам знайомі такі операційні системи, як Windows, Android, Linux. До прикладного програмного забезпечення належать програми, що забезпечують виконання необхідних користувачу робіт. Розрізняють програми загального призначення, спеціального призначення та інструментальні засоби. Програми загального призначення – це текстові, графічні редактори, програми для роботи в мережі. Спеціального призначення використовують у лікарнях, поліції чи магазинах. Інструментальні засоби – це програми для створення інших програм. До службового програмного забезпечення належать так звані утиліти або службові програми для обслуговування дисків, створення та підтримки архівів, боротьби з вірусами. З кожною із цих програм ми будемо з вами знайомитися пізніше поступово в процесі нашої роботи. На сьогодні все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!